Мама помре, і я стану вільною. Вона жорстока. Але це правда. Після маминої смерті я починаю ходити на всякі бізнес-сніданки, жіночі кола спілкування. І так формую собі оточення моєї мрії.
Людини важливо бути в оточенні своїх, не в плані ідентичності, а тут в плані того, що ти відчуваєш себе в безпеці.
Я взагалі навіть і думки не мав, що вона має іншу орієнтацію. Це мені розповіли люди. Якось так вони заходили здалеку, а що якщо так, а якщо не так, я кажу, шановні. Ну, по-перше, є питання толерантності. А по-друге, ну, я як менеджер очікую від людей роботи, а все інше не має значення.
Транслювати в першу чергу себе цьому світу, а не якусь свою проєкцію чи копію. Якщо не робити цей вибір, то світ може і не побачити тебе.